Вчора в Лондоні другого березня відбувся саміт європейських лідерів, там було чотирнадцять лідерів, і вони обговорювали питання підтримки допомоги Україні, особливо після цієї такої специфічної, так скажу, зустрічі Зеленського з Дональдом Трампом у п'ятницю. Я не поділяю думку тих людей, які вже зараз в інформаційному просторі говорять, що цей саміт, який відбувся в Лондоні, він нічого не вирішив, там нема ніяких конкретних якихось дій, є просто заяви, слова. Насправді слова і заяви є дуже-дуже важливими, а конкретні дії будуть, і тим більше вони є. І два і два мільярда фунтів стерлінгів, виділених з кредиту, з тих заморожених російських активів, буде погашення цього кредиту Україні, на оборону це виділяється. Також ті гроші на п'ять тисяч ракет для протиповітряної оборони, так, вони не збивають балістичні ракети, але що краще, хай нічого взагалі не буде. Тому почекаємо, бо є ще саміт, який відбудеться позачерговий вже Європейського Союзу у четвер, шостого березня. Я думаю, там вже більш якісь конкретні будуть прийняті е, плани. Більш того, е, всі тут ніби обурюються, що закликали Володимира Зеленського, щоб він почав співпрацювати з Трампом. Ну, фактично, щоб він замирився. Я думаю, що це абсолютно правильно, бо якщо ти в когось щось просиш, то, ну, вибачайте, все-таки треба е, дотримуватися певних правил. Якщо ти йдеш до когось в гості і тобі говорять, які мають бути правила, якщо ти хочеш бути в гостях, прийняти і вирішити своє питання, то треба цих правил дотримуватись. Володимир Зеленський їх не дотримувався, це незважаючи на те, що, безумовно, є питань багато і до Трампа, і до Венса, але не вони приїхали в Київ просити про допомогу. Хочу вам сказати, що цікава, на мою думку, була пропозиція президента Франції Еммануеля Макрона. Уже після цього саміту в Лондоні він другого березня французькій газеті «Фігаро» заявив, що Франція і Британія розглядають питання щодо е, на місяць встановлення перемир'я. Не знаю, в який спосіб вони це можуть зробити. Більше мені подобається заява Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії, що Великобританія, Франція, можливо, ще деякі країни доєднаються, розроблять разом з Україною план припинення бойових дій в Україні і обговорять цей план із Сполученими Штатами Америки. Тому, насправді, цей тиждень дійсно дуже важливий, і він тільки почався. І сподіваюся, що він завершиться з приємними новинами для України.